Вітаємо в ефірі програма «Вечірня поезія». Ми дякуємо письменницьким організаціям України за подаровані книжки і саме за цю книжечку, яку зараз хочу вам почитати. Ірина Кметь. День, павутинка, нотостан, прилипло сонце до мелодій, дзвінкого літа зелен лан, прошитий квітками рапсодій. Достигло й солодко звучить народжена у серці осінь, мов павутинка ніжна мить, зігріта сонцем Божа просинь. Осінній ранок маково-бляшаний, з акордів сівня дощику пісень, хай почуття настояно духмяні лише міцніють з кожним Божим днем. А трави ті ж, щоправда, пожовтілі, чи то від яблук, чи від гарбузів, і літа ноти в вирій відлетіли, без нотостану зораних полів. В чавунному сплаві вже вилито згадку, по літі й до літа знов верес цвіте, легкого сімейного року початку, добром хай вам щедро любов проросте. Чудові такі, бачите, ілюстрації. Ми присвячуємо цю програму дітям, батькам, старшокласникам, дітям середнього, старшого шкільного віку. Сьогодні ми часто переживаємо такі ситуації, коли Україна у пітьмі, ми перебуваємо без світла. Важко почитати при свічах, при якихось ліхтариках. Це такі короткі програми, можна трошечки послухати як коротку аудіокнигу. Йдемо далі. Легка павутинка на почині осені, ниви скошені, коло золоте, та вже не те, верес цвіте, під вікном бабиного літа спілий овес. Дозрілі горобини коси нагадують усім, вже осінь. Хрумтить пожовкле листя під ногами, смачний перезвук осені акорд.
Вже достигає вересень під небом спекотного серпня. Коштовний каштановий камінець у їжачковій шубці завис на майже оголеному гілляччі і під сонячним промінням вичікує слушної миті, щоб зістрибнути й позбутися голчастих оков. Вони розіб'ються у друзки від раптового приземлення і для початку нової історії осінньої. Ну, а що там позавтра? Холодні негоди, краплини. Вже про вирій у вирі осінньому вітер гуде. Пахнуть медом з осоту мальовані смутком картини. До безлистої днини осіння стежина веде. Ще осінь світла, світла досить ще. Жовтить з дощем до вирію, до щему, доведених донині теорем із листя слів, мелодія на тему. Поліття щедро годить знов надія, віра і любов. Сходинка ще до жовтня залишилась і кілька слів зі сув'язі розмов. Ще при надії квітка народилась, з міцної віри сповнена любов. Дім душі, три віконечка в світ, щоб легким був до сонця політ, і не тисли завузлені літ, не дурманив літа пустоцвіт. Віра, надія, любов. Мережу осінню, мережу, вже паводь скроплена дощем. Стежа опале листя, стежу за хмарами, захмарний щем. Терпкого дня смакований шматок, немов листок, на вітрі зачепився, а в нім важливий осені урок. Ти є й дорога, на якій втомився. Бруківка сіра від пожовклих слів, сірий сонет у римах листопаду, і не спалити всіх пожовклих днів. Втіша одне, якісь уже позаду.
Дорога серцю дорога, словами стоптане мовчання, протоптане не застига, запилене життя, пручання. Дорога, дорога, бентежить стиха втома, позаду версти днів, міазми мозолів, нестишені думки, мелізмами удома. Дорога дорога, без лічених років. Неспокій дня загубиться у сні, несуть до ранку спокою вітрила, зійти на берег у новому дні, зайти у вечір, не втомивши крила. День батька восени, День матері у травні, солодкі ніжні сни і дощ не холодить. Як добре, що завжди через життєві плавні невидимо веде батьків любові нить. Хай не бентежить жовте листя, і до зимове зачекай. Осіннє дощове розхристя, сльотою вмитий серця плай. Було торік кленовий зшиток й написаний дощем привіт, гаптований осінній звиток, а в нім посинілий світ. Пречиста осінь у різдві, і вирій тихий над полями, молитви паростки живі, розквітли айстрами для мами. Всиха сльоза сльоти посеред осені, перезва дяки зігріває кров, землі акорди, світлом свята зрошені, м'який і теплий, мамо, твій покров. Покровом неба ховані віки, у нім живуть життя захисники. На роздоріжжі знову перехрестя, переступ дня в перетинах доріг, чи назавжди до другого пришестя осіннє небо, далі буде сніг.
Взаємини людей осіннє листя. Одне ледь-ледь тримається гілок, а інше з вітром в дощове розхристя зробило перший і останній крок. Одне гаряче серце зігріває жовтавим світлом, кольором надій, незряче інше, бо сухе й чекає на падолист холодний від завій. Взаємини людей, осіннє листя, а ще весняний літньої пори. Тремкий, тривалий, витривалий, не впалий осені листок, не сила втриматись надалі, на вітрі вітер далі крок. Дарунок осіннього літа, ромашка промінням зігріта, біленький нотатник її пелюстки, заповнить їх осінь з легкої руки. Вже осінь. Пахне незеленим листям. Мелодія не літа, до літа звукодощем. З неспокою землиста палітра тиші для осінніх тем. Треба пройти крізь шалену негоду, щоб заслужити у серці погоду. Поки ж дощить до безвітря лиш вічність, впіймана мить, мов сніжинка у січні. Афін вкраїнських тихоплин у серці з верхів до низин вирівнює бистрінь ріки, в допливах скривлені роки. Ось такі, бачите, класні ілюстрації. Це сучасна українська література, поезія. Не сердиться на квітку за те, що цвіте спозаранку, трунок тихо пречистий, її пелюстковий, мов сон, у негоду осінню, дарунок розквітлий світанку, теплий дотик до серця, осінився день унісон. Один кленовий по воді пливе, бо ще зелений і ще має сили. Спасибі Богу за усе живе, за верхи діл, за мить, яку прожили. Дощ за вікном і по щоці краплини. Прозорий світ маленької людини.
До листопада залишивсь акорд, і гуснуть хмари покривало місту, дощавий тризвук осені, кросворд, слова доспіли вже до падолисту. Медяно-мідяний день вовняно цвіте на році, 7 довгих і дзвінких поем вже складено на уроці, з буквариком у душі, у серці з теплом любові, колючі життя кущі, пухнасті, гнучкі, шовкові. Перетерпіти, перетривати, переступити, не перервати. Нитки на зоранім голкою полі. Волі до кольору прошу до волі. Борозни життєвого полотна заповнені стіпками. Бути уперед голкою, солов'їними вічками, курячим бродом, ляхівкою, верхоплутом косим чи прямим хрестиком нелегко, не завжди двобічною є й гладь. Можна вишивати обережно, аби не зачепитися за змережені прутики і не впасти у пороби з висмикнутих із полотна ниток. Хай нагадують сліди голки на пучках пальців не біль митарства, а біль ниток. І до воріт залишилась краплина, сльози важка безмірна глибина, кінець, початок, туга журавлина, за ворітьми зроста озимина. Початок чину листопад, трива історія засад. І знов вершить сльотава негідь неба, земля вбира важезні краплі сліз. Їх вже нема, і лиш німа потреба, щоб всі були, болить душі поріз. А до кінця немов дозір не близько. І до початку стільки ще пройти. І знову вечір. Може бути слизько. Допоможи по той бік перейти.
Сухий листок нагадує про осінь, про літа згадка не суха трава. Похолоділа почування просинь, зеленими були сухі слова. Ми дякуємо за таку чудову книжку. Поетеса Ірина Кметь. Дякуємо нашим однодумцям, різним обласним письменницьким організаціям Національної спілки письменників України. Ми з великою радістю будемо читати ці книжки під час наших позашкільних занять гуртка «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. І бажаємо нашим слухачам, нашим глядачам і нашим читачам спокійного вечора, гарних снів. І з вами в ефірі був Леонід Гапєєв. Дякую за увагу.